Привіт, everybody! My name is Mark. І я дуже радий вас бачити на нашому квесті. Ви дуже старанні, а так як ви вже на восьмій сходинці, це говорить про те, що ви ще й дуже цілеспрямовані. Сьогоднішня наша тема – історія любові. Отож, в мене є дві жуйки Love Is. І зараз мої помічниці допоможуть дізнатися, що ж таке любов. Отож, з першої жуйки ми можемо дізнатися, що любов – це подорожувати. З іншої, дякую, що любов – це змінювати світ на краще. Але що ж таке насправді любов? Ісус так сильно полюбив людей, що віддав своє життя для того, щоб вони були звільнені від рабства гріха. Кожна людина чимось схожа на ось такий стаканчик із чистою водою. Коли вона народжується, вона ще не зап'ятнана гріхом, вона чиста. Але коли людина виростає, з'являється вибір зробити хороше чи погане. Якщо людина вибирає погане, тобто гріх, когось обманути, щось вкрасти, не послухатися батьків, зробити якесь зло, то в її серце потрапляє бруд, потрапляє гріх, потрапляє зло. І вона вже не є такою чистою, як була, коли народилася. Але що робити, коли в наше серце потрапив гріх, ми відчуваємо сором за себе, ми відчуваємо, як наше сумління картає нас. Тоді нам потрібно звернутися до Ісуса, який уже все зробив для того, щоб ми були святими, праведними і звільненими від гріха. Куди приходить Ісус, туди приходить свобода. І кожне серце, в яке приходить Ісус, воно переживає ось таке чудо. Кожне серце, в яке ми запрошуємо Ісуса, воно стає знову чистим від гріха. Куди приходить Бог, туди приходить свобода. І це серце більше ніколи не буде в рабстві. Як же нам навчитися любити? Як же нам стати щасливими і вільними від гріха? Поруч з тобою зараз є Ісус, до якого ти можеш звернутися, і який може зараз поселитися в твоє серце і зробити його вільним від гріха. Немов би та пташка, яку звільнили із клітки. Отож, ми з вами зрозуміли, що для того, щоб віддати любов, потрібно спочатку її прийняти від Бога. Тому ваше завдання на наступний урок виготовити листівку у формі сердечка і підписати її для тої людини, яку ви найбільше любите. Це буде вашим подарунком для цієї людини і вашим способом проявити до неї любов. Ну якщо ви ще тут, тоді ви маєте написати в коментарях, кого ви найбільше любите, і поставити вподобайку. До зустрічі!